Подякував і вітаю вас, друзі. Це десятий тур чемпіонату України. Колос приймає Ворсклу. Така афіша вже стала дещо класичною для української прем'єр-ліги. Колос тут уже довго, но Ворскла – це одні з старожилів і одна із тих команд, що набрала начебто зараз хід, чого не скажеш, звісно ж, про ковалівців. У них зараз безвиграшна серія, вони одна із найменш результативних команд. І я певен, що обидва колективи мають конкретні і досить серйозні плани ось на цей матч. Вітряно сьогодні на Київщині, вітряно в Ковалівці. сімнадцять градусів тепла – це добре, але ні про що ще не свідчить. Колос, власне, цей м'яч ще так за великим рахунком і не бачив. І є навіть удар по воротах, схоже, що в площину воріт летить м'яч. Корнієнко. Вкидання за бокової лінії. Вдалося Безбородьку поставити корпус і удар, який не вдається, відверто не вдається М'якушку. Уже друга його спроба. Ємець. Подача від Ємця. Як міг він шерпанув м'яч у штрафний майданчик. Безбородько, скидка, Бурда пробиває. Не так багато виявляє себе в атаці, в принципі, протягом кар'єри. Пам'ятаємо, як він стрімко заграв в основній команді фланговими. Ось і зараз Бурда. Бурда, який на початку своєї кар'єри грав на фланзі. А може, м'яч злітає насправді з ноги. Це було заплановано швидше за все як подача кудись в напрямку М'якушка чи Демченка. Вони підтримували цю атаку у штрафному майданчику. Що є на що там сподіватися. Ось зараз завантаження на Кане. Яка передача проходить? Перший момент у нашому матчі. Ну, ось таким чином Кане вдалося від Чорноморця втікти. М'яч за спину полетів Валерію Бондаренко. А передачу виконував Євген Павлюк. Це передача від молодого центрального захисника Ворскли. Ідеальний пас. Кане класно м'яч обробив, але Фесюн бачив. А ось така передача, ось така відповідь від Колоса на момент біля їхніх воріт. Удар! І цього разу гол! Але офсайд. Безбородько забиває. І зараз будемо розбиратися для Ярослава Вишняка якомога швидше це зробити. Насправді бачимо, що офсайд невеличкий мав місце бути. Принаймні з цього ракурсу здається, що так. А далі Безбородько класно дуже зіграв. Прибрав Сантану і спрямував м'яч у дальній нижній кут, переважно від нападників. Передачу на нього віддавав Демченко. Хороший пас теж. Удар в незахищений кут від нападника Колоса. Ну, але основне питання ми розуміємо, яке. Що зараз підкажуть Іванову? Так, офсайд. Це як Уругваю, Аргентини, саме іспаномовних країн. Удар. Ну і зараз вдалося з лету м'яч піймати. Спробувати знайти своє щастя вдалося Демченку, але саме знайти його не вийшло.
Заметушилися футболісти Ворскли, не вдалося відмахнути м'яч подалі ані Скляру, ані Сантані. І ось так одним дотиком грудьми обробив м'яч Демченко і не вийшов. Подача, удар, і м'яч ледь не опиняється у воротах, хапається за голову Вадим Мілько. Він спрямовував зараз м'яч у ворота. Так, бачимо, капітан Пердута на стрічці відіграв. Пердута рятує свою команду, із Болботом він боровся епізоду.
Попереднього Агрофірми «Ситан».
Ігор Пердута.
Спонсори компанія «Штефлес» та митний термінал «Київщина».
Ну і десь так вже і часто акцентують увагу там на президенті клубу, здебільшого на травмованих. Удар здалеку від Корнієнка не влучає. Дуже хочеться Корнієнку нагадати усім про свій удар. Про ось таку свою чесноту. Вона присутня, але потрібно це виявити на полі, і тоді буде він... Але подивимося, з яким підсумком. Ось що найважливіше. Ємець! Прострільна передача. Момент для Колосу і влучає в суперника Ільїн. Бондаренко зіграв на Ємця. Той далі продовжив на Золотова. Так, це він сюди підійшов. І передача, яка вийшла у другий темп. Пробіг повз м'яч Попов, якого Колос на повноцінний контракт взяв після оренди із «Динамо». І біля воріт Ворскли. Подача. Сильний навіс на дальню стійку. Вдається відбитися Челядіну. Повертається м'яч у штрафний майданчик і удар Бурди. Третій такий. Ось нещодавно Антверпен таким відрізнявся. Так, перед матчем із Шахтарем була така статистика, а тут Кане пробиває. Ось воно завантаження вперед і Степанюк в офсайді чи ні, складно сказати.
Заміна у складі команди «Ворскла». Поле залишив
Але непогано пройшла атака. Степанюк через себе ось так на Якубу від. Розвертається Олег Ільїн. Подача у штрафний майданчик. Мілько пробиває. Ісенко свою команду рятує. Хитрий удар Вадима Мілька. Можливо, він і не так його замислював, можливо, взагалі пробивав як міг. Але вийшло дуже підступно, і Павло Ісенко все ж таки зміг відбити. Ільїн дуже непогано розвернувся, крутнув суперника на фланзі і прострілив так, щоб не зміг перехопити Сантана. І ще й зряче зміг віддати на Мілька. Мілько пробивав, начебто і не сильно. Владислав Велетень, подача на дальню стійку, удар із-під поперечини. Ще один сейф від Ісенка. Знову Мілько на дальній стійці.
Відбулася заміна у складі команди «Колос». Дякуємо за гру Сергію Болбату, який грав під номером п'ятдесят.
Це був точний удар.
Замість нього на поле вийшов Владислав Велетень, номер вісім.
Бігання партнера, Ємець сам буде подавати. На дальню стійку удар і на ворота тепер м'яч опускається. Знову ось на цій дальній стійці саме з правого краю проблеми у Ворскли. І знову пробиває звідси Вадим Мілько. Він там як прописався ось у цій зоні, коли йдуть подачі.
З ним ніхто не грає один в один, але тут Мількові було би легше, мабуть, підлаштуватися під удар ногою, якби він одразу не почав мислити саме як на другому поверсі зіграти, так? Слуги, хто що заслужив. сім один за кутовими. Ось тут вже статистично неймовірно попереду просто Колос, удар у поперечину і ще один кутовий. Роботи у нього побільшало. Ось цього разу удар в поперечину. Уже було над поперечкою, під поперечину Ісенко тягнув. І зараз Микита Бурда пробиває в каркас воріт. Якраз після того, як я зазначив, що десь уже є скидка. Фінальний свисток фіксує нічию нуль нуль. Полтава, можна сказати, уносить ноги із Ковалівки, а Колос втретє поспіль грає саме із таким рахунком і вчетверте поспіль у нічию. Засмучені передусім футболісти Ковалівського Колосу, Безбородько, який забив з офсайдом.